Уже рвать иду. Здравствуйте, мои хорошие. Дорожку рвала, глянь, опять бурьян. Она порвать буде.
Да. Одуваны эти растут. Дурку я уже. Надя не дала на своем стуле полежать.
Не, я на моду нашла на это, с- сідає. Надо поднимать сидушку то. Вчера астры пол- вечером пополивала, там этот базилик полила. И ті ж чернобривці, що пересаживала тоже. И те самое. Так що такі дела.
А сегодня дождь обещают, так что помидоры поливать не будем.
Ні, сьогодні не буде дождя. Там передумали, наверное. Я тобі кажу, там <laughs> гроза була нарисована.
Ага. Один день, главное.
Ото ми, на, я думаю, на середу думала, і знала б, на сьогодні можна було поїхати, посидіти з дітьми. А я ж думаю, вівторок буде дощ, не будемо, а в середу, щоб погода <laughs> хороша буде.
М.
Ну нічого, вже завтра будемо їхати. Завтра і Ніна з нами поїде сразу, вона піде тоді, то посиде, вона піде м, туди на роботу, ну, до врача, до врача,
Здорово.
до врача, ну, сходить, щоб її послухала все, щоб і справку, щоб їй виписала, з якого по яке вона не була на практиці, да, отак, бо хворяла ж.
Чтоб все официально было.
Да. І это. І тоді на четвер, якщо все добре.
Задремал.
<laughs> Це вообще.
Ку- Кувыркалась, кувыркалась, все.
Я у шокі. Муся.
Не мешайте, я релаксирую.
Послухай та это. Тоді в четвер вона піде вже на роботу. От. Такі діла у нас. Зараз, що в мене по плану, я ж завжди планую собі день. Е, это. Зараз замісити мені треба тісто, е, прянички зробити. Е, Не собі, дівчатки, це не собі. Мені пе- пряники, кольца хочу і кекси. Це я не собі. У нас є е, дітям на десерт, що так що такі діла. Надо в магазин сходити купити.
Ну, я душ сделаю потом.
Ну, я одні спочатку там не надо этот, куплять. Тоді сходимо. Кефір в мене є на этот, на кексить. Діти позавтракали тільки. Може, з Андрієм давно, да.
Там.
Ще восемь років жарко.
Оно уже он двадцатка. Ну, вышел, не, с утра я вышел, в шесть часов еще прохлада была. А уже с Надей вышли завтракать, уже все.
Я в пів восьмого проснулася, рано щось я сьогодні проснулася, не спиться.
Прохлада.
Та жарко щось, взагалі жарко. двадцять два градуси зараз.
Раска...
Стригатися сьогодні.
Рассказывай, как жизнь.
Таке собі.
Так, себе.
То сни, то сняться сни, то не сняться.
Такі діла. Ну все, пішла я. Ти йди, работай собі.
Ну, давай.
А вечором, дай Боже, що те все нормально буде. На огірки треба срочно вийти сьогодні. Сьогодні должна їх пополоть все равно. Сделай порядок там. А розсаду вчора это, зайшли в этот, на базарчик там по сімдесят гривень. Я у шокі.
Конкурентов нету, и она одна стоит, цену гылит.
Ні, кажу, хай вони у вас стоять, кажу, дай Боже вам продать, кажу, ні. От. А потім десь, ото, як в універмаг, де заходить, там отут були паль, оці е, продавалися.
Угу. Ну, цветы какие-то, да.
І, этот, і помідори були по сорок, ну там їх мало. Там були жовті, написано, е, щось крась якісь, ну їх дуже там мало було, взагалі там і десяток не набереться. Ну що, мені ж треба десятка два-три взяти. Нічого.
А там четыре пять.
Завтра, якщо що, подивимося, ще завтра зайду, подивлюся. Е, Якщо это.
Ты же сказала, кроме не, не честь.
Все равно на, на машині, що можна бігом раз-раз, та й все. Якщо є, то я куплю. Ну, якщо нема, то вже що ж тепер нема. Будемо щось друге сіяти тоді. Подивимося, в общем. Сьогодні розсаду ще поливати помідори, перець, помідори. Это, так що так от. В общем, роботи хватає, літо є літо, і це хорошо, щоб лиш би не сидіти.
Не, ну хорошо, что растет, видно, что растет.
Да, росте.
Если поливаешь, это.
А ще хочу завтра подивлюся, скільки это, клубнички купити. Е, Я хочу десерт сделать вкусный, буду на тортики знімати. Мені аж хочеться його сделать. Такі пироженка. Если буде все нормально, такі хороші, вкусні, то я буду і на заказ такі делать. Отак от, мої хороші. Сидіть нічого, сидіть, надо працювати, працювати. <laughs> Пішла я, в общем. Так, замесила тесто. Мягусенькое такое все. Сейчас минут пять постою, я буду раскатывать. Ці коржики я вам показывала, як делать. А когда буду делать кольца, молочные кольца я делала такие. Я делала на Надюшиных тортиках. Ну, вам покажу на цьому каналі, як я їх замішую. Дуже вкусні, дівчатки, вони можуть у вас неділю лежати і не будуть такі тверді, нічого. Так що, хто пробував, той знає. Вот сначала я ці випікаю, потом буду замешивать на другие. И покажу вам. Буду вот эти, вот эту форму брать, овал. А на коржики я положила уже кольцо буде у нас. Ну, не, може, не колечко буду делать, а просто выдавлю без серединки цієї. Не кольцо, а тоже коржиком буде. Вот так вот.
Так, Андрій десь там, не знаю. Казав, що буде робити там душ. Ремонтувати вчора з- купили ті запчасті все. Ага, він там воно щось м- монструє. Робиш. Потім покажемо, да? Так, оці помідори треба буде поливати сьогодні. От, базилік полила вчора, його треба поливати теж. Ну і ці цвіточки, я не знаю, чи після отих морозів, приморозків таких, е, що воно таке, я не можу понять. Желтіють щось. Я поливаю, вроде ж теж не это, ну не знаю. Крокуси ці. Подивимося. От. Тут поливала в скатах чорнобривці. І там, да, порядки надо тоже там. по- В общем, мені зараз поки времени немає. Занято, занято. Тут прорву чорнобривці. Бачите, ж лишнє буде. Оце все треба проривати. Ці маленькі теж тут прорву. І буду ще досаджувати, де подивимося. Понатикую. Викидувати не хочеться, жалко. Вони ж посходили хорошо. От. Тут теж треба ось прорвати. Бачите, то лишнє нельзя так, щоб було. Щоб йому було так, хай розростається і все. Ну, нічого, вроде, бачите, стоять. Так, мої хороші, пішла я пряниками займатися, хай випікати буду. Вже жарко, на вулиці жарко. Вот так от. Вот тут надо буде дорожку опять порвать, перчатки одевать і порвать, щоб чистенько було, аккуратненько. Все, бачите, сохне все на світі. Смородина. Смородина як буде, що будемо рвати, якусь баночку вже закрию смородину, тому що немає вже. Пішло все. Так от. Андрій мені клумбочку робить. Этот
Нашел бак лопнутый. Я не знаю, что оно такое.
лопнутий повністю.
Сразу не. Не надо. Потом <laughs> подумала, когда давай. Скажу, хорошая клумба получится.
А так хай буде, кажу.
Чуть-чуть укопать.
Прийдеться петуньки купити. І хай росте.
А что, скат по фэншую, не по фэншую.
Да, о, так красиво буде.
По, до этого
Ага. Ну, що? Повністю, бачите, так воно буде.
в душ.
Хтось коси, да?
В душ вода набирается, уже все.
Угу. Ніна перебирає теж там вже все це. Перебирай, кажу, там літнє все, витягуйте.
Так, чтобы
О.
Чи выше надо?
Ні, нормально. Хай буде так, не надо вище.
Засыпать, чи будешь купли купленным?
Засипай эту. Оцю землю засипай.
Купленную.
Ну, тут трошки засипай это.
Не, я говорю, середину будешь купленную, чи эту?
Та що куплено? Люди ж садять так прям в цю землю. Піде. Так от. Жарко вже, жарко, жарко. <clears throat> Хорошо. Дождалися жари, просили, да? Тепер тут уже буду убирать. Надо полоть опять. Порядки наводить. Так от. Кружовник. Вон який. Бачите. Ну, ще й рано. Я люблю кисле. Клубника. О, есть ягодки, бачите, он есть. Щось дітям буде. Хай їдять. Так от. Отак от. Тільки косив недавно Андрій. Гляньте, вже поотростала. Ну, хай будемо дивитися. Ще раз буде косити. Це другий куст. Так, слива є. Бачите? Є. Хороша слива, конечно. Тут порічки скільки. Вже, бачите, вже починає красніти. Скільки, ага. Десерти будемо робити. Ну, я її закатувати не, а цю чорну буду. Там подивимося. Ну так. Вот клумбочка получилась. Нашел применение, да? А так вона просто валяється. Ну, як валяється, стоїть без діла.
Под самый верх? Выше уровня делать?
Ну, це так засипаєш трошки, та їх все. А якщо що, там земля куплена ще є, якщо що, буду додавати. І ту зверху змішаю. Осталося ж, ґрунт остався. От так що, отакі діла.
Сторожа стоять, охороняють. <laughs> Да, Андрій?
А, друзья?
Ага, друзяки. <laughs> М, Вони своїх знають, да? Тоже прям почали вказувати, на якій мові кому розмовляти. Без вас розберемося. Дорогі хейтери. І без вас скучно, да, як кажуть. Ну, як напишете, хоч думайте, що пишете. Я, я каже, не підписана на ваш канал, ну можете мене блокувати, я все одно не підписана на ваш канал. Та це ж радує, що ви именно ви не підписані на наш канал.
А нам что?
Це дуже хорошо. Я не хочу, щоб такі люди у нас на каналі були.
Да, да.
Наші люди, наші е, зрителі з нами, які нас вважають і люблять, так як і ми їх. А насчет вас, ми дуже раді, що ви не підписані. Я не хочу цього, взагалі, абсолютно. Абсолютно. А що, що ви дивитесь, то ви дивитесь. Нам просмотры хорошо, і дякую вам за це. За це вам дякую. Так що якось так. Нічого, все, це не страшне. А насчет е, мови, розмовляйте у себе, як хочете. Андрій потихеньку все одно у нього, йому важко ще трошки.
Да.
Ну як, всю жизнь він балакав по, рос- на російській мові. А о, я е, балакала і раніше на українській, це замуж вийшла за Андрія, е, по-русскому почала, там, то що, ну, він же ж по-русскому, я.
А даже тут местные и то вперемешку разговаривают на чистой.
Да. Так що на якій мові, у нас вже була ця тема, не хочеться вертатися.
Все учатся.
Указуйте в себе сім'ї і.
Це для них там новинка. У нас гонений никаких. Им рассказывали, что у нас притеснение русскоязычных.
Ні, ні.
Хто на який хоче, такий балакає.
Нема такого тут у нас, нема. І не бу... і не було такого ніколи.
Це у вас там, говорю.
У нас люди, що хочуть, те й роблять.
Таке.
На якій хочуть, на такій балакають. Це від людини зависить, і е, людина, яка захоче на якій балакати, то буде балакати. Звісно, у нас не чисто українська мова, ми балакаємо. Ну, стараємося. От. І взагалі це наше діло, яке кому діло.
Да.
Так, все, пошлите сейчас это. Я покажу сейчас, скільки в мене получилось пряників, і буду замішувати вже ті. Я вам уже покажу той рецепт коржика, тому що мене просили, скільки Надя дієта. Я казала, що на тортиках, ну вже покажу на цьому каналі рецепт е, цих этих. Ну я не буду кольца робити, я просто коржиками сделаю отак і все. Покажу именно вам рецепт. Ну дуже вкусні, я кажу, вони у вас неділю будуть лежати і вони не будуть тверді такі вообще. От чесно. Все показую, ділюся з вами, так що і ви теж ра- работаєте, нічого сидіть. Правильно?
Да.
<laughs> Ой, що я взяла?
Масло, масло растапливаю. Я медленно тако. Де я молоко діла? А, господи.
Ты расскажи, что ты уже другой.
Девочки, це оті, що кольца я молочне делала на тортиках, що вам показувала, ви бачили все. Тільки я ж кажу, що я буду просто видавлювати отак от і всю, серединку не буду. От. Надо дивитися за маслом, щоб... Масло растапливаю. Сейчас я вам продиктую это, потом напишу в описании. Значит, мука кило сто, э, молоко горячее надо, я хорошо воно закипело, сто шестьдесят грамм, сахар триста сорок грамм, сливочное масло растопленное э, надо двести грамм. Сейчас доложу, а я что кажу сто, це на одну порцию. Два яйца, разрыхлитель две чайные ложки, соль щепотка, ванилин и все. Сейчас я доложу масло. Так, все, прянички.
То мешаем, тут уже жарилось.
То все, це ці вже готові. Це на подсолнечном масле. Такі прянички получаються. І отакі ще. Це на одному пергаменті всі эти. На цьому можна і ті делать. Це поки тут буде стирати. Ой-ой-ой. Так, есть. Ну, целая гора. Сейчас масло підтоплю. Щось я быстро замоталася. Замоталася. Так от. Не знаю, я не на маргарині, на маслі. Можна на маргарині, мені кажется. Так. Ой, боже, чуть не опустила. Фу. Молоко горячее выливаем, бачиш, аж парує. Сахар. Горячее молоко. Так. Размешать хорошо. Сейчас добавим сливочное масло сюда, выльем. Так. Давай, еще чуть-чуть осталось.
А яйцу ничего не будет.
М?
Яйцу ничего не будет.
Не, я сейчас. Ну, сейчас уже остине, воно ж мішаш, уже воно тепле-тепле. Сейчас розламаю вам ці прянички.
Это же горячее.
Показую вам, щоб ви бачили. Есть на каналі, на сімейному каналі. Я писала рецепт у цих пряників. Дуже-дуже вкусні. Ці теж вообще просто. Так. Сейчас. Масло ой, пахне. Тут бігом-бігом, знаєш, спішиш.
Да выливай, размешается.
Так, все. Есть. Размешать. Сахар мелкий в мене. Все, добавляем сюда яйца. Делай не первый раз, то що я вам і, і кажу, що дуже вкусні, советую, приготовьте, пожалуйста. Як хто приготовить, напишіть мені, що у вас получилося. Вкусно вам чи не вкусно. <laughs> Ванилин. У мене чистий ванилин. Если сахар ванильный, десять грамм пачку добавляйте. Так, есть. Сразу вставляю, чтобы тут ничего мне не мешало. Размешала. Все, теперь разрыхлитель сюда, две чайные ложки. Раз, два. Перемешала вот так вот. И вперед. Сначала венчиком, а потом буду лопаточкой. Фартух надо поправить. Вот. Постепенно добавляем муку. Дивіться на свою муку, там по своїй муки. Може, менше надо муки, може, чуть даже більше, я не знаю. Я свою муку кажу цю. Так. Сейчас лопаточку буду брать. Замешивать тесто.
И все. Сейчас пока будем обедать, воно постоїть тісто, і це хорошо. И буду потом выпекать.
День теста прям.
Угу.
Пряников.
Да, и стирку надо сейчас включить. Все на світі. Все, буду сейчас руками тепер. В общем, замешиваем, девочки, тесто все. Все, девочки, всю муку добавили. Сейчас оце вимішуємо. Ставим, хай отдыхає. Тесто мягкое, хорошее. Таке тесто должно получиться. Все, ставлю. И буду выпекать.